На березі Рейну у Швейцарії височить старовинний замок, але тепер це не лише історична цінність. Йому відвели ще одну важливу роль. У замку відкрилася перша всесвітня бібліотека води. За даними ВООЗ, приблизно 2 мільярди людей не мають доступу до чистої питної води. Крім того, у багатьох регіонах світу люди страждають через посуху. Фермери втрачають урожай, горять ліси та трапляються інші лиха. Не меншої шкоди завдають і повені.
Ми не економимо воду, забруднюємо водні ресурси.
We are overutilizing water resources, we are polluting the resources, and we have on top of that climate change that exacerbates water stress in many places.
До того ж змінюється клімат, що збільшує нестачу води в багатьох місцях. Суспільству треба ліпше зрозуміти роль води.
У бібліотеці зібрано зразки води з усього світу, а також книжки, мапи та цифрова інформація про воду. Усе це у вільному доступі як для фахівців, так і для публіки. Тут також проходитимуть усілякі заходи, присвячені тому, як ліпше зберігати водні ресурси.
Our World Water Library wants to be a place where people meet, where they can discuss, where they can learn and exchange and create solutions to address the challenges related to water.
Наша бібліотека стане місцем, де будуть зустрічатися, навчатися, обмінюватися досвідом, обговорювати проблеми та шукати, як їх розв'язати.
Бібліотека розташована на південному сході країни в кантоні Граубюнден. Її заснувало Швейцарське агентство з розвитку та співробітництва. Заклад відкрили у Всесвітній день водних ресурсів, цьогорічне гасло якого «Вода заради миру».